Вітаю вас всіх з останнім служінням на цьому місці в цьому році. Але не забуваємо, що в наступному році також будуть служіння. Не забуваємо також приходити, так? І хочу у вас спитати, чи всі пам'ятають, що відбувалося за оцей останній рік? Багато чого відбувалося, так? Але щоб згадати кожен день, наприклад, тяжко. Мабуть, ніхто не зможе перерахувати, що відбувалося з ним. Часто люди кажуть, що не пам'ятаємо, чим і снідали. Так наша пам'ять працює. Щось ми забуваємо, щось пам'ятаємо. Але більшість речей ми забуваємо, на жаль. Але хочу також спитати, чи пам'ятаємо, чи пам'ятаємо ми Бога? Чи пам'ятаємо ми Його дії в нашому житті? Те, що Він зробив. Кожен день пам'ятаємо. А якщо взяти, наприклад, на листку написати, за один рік хоча б. Я думаю, також цього мало хто зможе. Може, навіть і ніхто. Господь до нас милості свої робить кожен день. Він кожного дня спостерігає над нами, оберігає нас, ставить над нами охорону і посилає нам милості, про які ми навіть можемо і не догадуватись. Одна із головних милостей, яку Він до нас проявив, це те, що ми живемо, просто живемо. Адже хочу прочитати Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш. Римлянам три, двадцять три. Адже всі згрішили й позбавлені Божої слави. І це дійсно, кожна людина грішна. Ми не можемо сказати, що ми за сьогоднішній день не подумали про щось погане. Чи за оцю неділю ми не зробили ніякого поганого вчинку. І знаємо також, що написано Римлянам, шостий розділ, також двадцять третій вірш. Адже заплата за гріх – смерть. Але далі можемо читати: Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі нашому Господі. Дійсно, заплата за гріх – це смерть. Але Бог посилає до нас свою милість тим, що Він продовжує наше життя. Можемо згадати також те, що ми маємо кожного дня. Чи кожна людина сьогодні, хто є на цьому місці, змогла попити води? Кожен? Я думаю, що так. Але є ті міста, ті села, де люди сьогодні мають пити якусь брудну воду, чи навіть не мають змоги попити води. Їжа у кожного з нас є вдома? Так, є. І також слава Богу за це.
І, можливо, в когось бували такі ситуації, в яких ми були в тяжкому стані чи якась небезпека для життя. І, але ж ми до цього часу живі і думаємо, що ми могли спастись тільки якимось чудом. Але це чудо – це є милість Бога, яку Він до нас простирає кожного дня, кожного ранку. Коли ми прокидаємось, коли ми, ми можемо щось робити, це також милість Його. І ще прочитаю Римлянам вісім двадцять вісім. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Хочу розказати історію, яку я нещодавно почув. Ця історія сталася в Сполучених Штатах. Був один студент чи учень, і він постійно сідав на уроках останньому найближче до дверей, щоб зразу встати і піти додому. Не любив залишатися. І одного дня, вже в самий кінець уроку, лунає дзвінок, і вчитель говорить: затримайтеся на кілька секунд, бо хочу сказати, що на наступній неділі буде якийсь тест. І той учень почув це і пішов далі. І, йшовши додому, перед ним пронеслася фура, мабуть, чи гальми відказали. І він пише, що що було б, якби вчитель не сказав про тест. Він міг би навіть і не дожити до того часу. І також ми можемо не, загад... не задумуватись над тим, що проходить в нашому житті. Милості Бога вони можуть бути навіть в самих менших речах. Те, що трапляється ніби повсякденне. Але це також є милість Бога. Хочу, щоб кожен із нас пам'ятали про ці милості. І щоб, головне, дякували. Так, в нас є свято День подяки, або ж свято жнив, коли ми дякуємо Богові. Але хочу, щоб дякувати ми, щоб ми не дякували тільки один день на рік. Хочу, щоб ми дякували Йому кожен день. Кожен день, коли прокидаємось. Хочу, щоб ми, згадавши цей рік, ми могли подякувати Богові за те, що ми живі, за те, що Він зберіг нас до цього часу. Тож давайте в цій молитві будемо дякувати Богові. Станемо і також будемо молитися за нашу країну, адже лунає повітряна тривога.